З початком повномасштабної війни про Україну гучно заговорили у світі. Кожен намагався допомогти чим міг, і світові музиканти не виключення. Вони не залишились осторонь та, захоплюючись стійкістю і незламністю українців, підтримали нас зі свого світу, світу музики, використавши у своїх роботах символи України. Символ – підтримка через музику. Підтримка кліп. Два популярних у світі рок-гурти за часи повномасштабної війни в Україні випустили кліпи на підтримку нашої країни. Це американці Imagine Dragons та італійці Måneskin. Відеороботу на пісню Crushed для Imagine Dragons відзняли в Україні. В кліпі розповідається історія чотирнадцятирічного підлітка з Миколаївщини, селище якого пережило окупацію. В роботі показані краєвиди зруйнованого села, будинків, школи тощо. Випустили Imagine Dragons цей кліп з благодійною метою, аби показати, що по собі залишає руський мір, та закликати людей донатити на відновлення України. Адже навіть попри те, що окупація закінчилася, у селищі на момент зйомок не було ні світла, ні води. Італійський же гурт випустив короткий кліп на своїй сторінці в Інстаграм, який починається словами «Як ви спите ночами». У роботі використали фотографії жахіть війни в Україні. Цей кліп, відзнятий теж із благодійною метою, став закликом жертвувати кошти на підтримку України. Підтримка пісня. Пісень на підтримку України випустили чимало. Однак деякі з них мають особливу історію. Наприклад, німецький соліст гурту ай о ей Лутц Лойхард на початку повномасштабного вторгнення поїхав на польсько-український кордон, аби допомагати біженцям з України. Його настільки вразило усе, що відбувається, що свої емоції він вилив у пісню «Я твій кордон». А далі почалася робота над композицією. До неї залучили і українських митців, і німецьких. Деякі партії записувались у різних містах на різних студіях і потім зводилися в один трек. Зараз пісню можна скачати безкоштовно. Однак Лойхард закликає, оскільки пісня слухачам дістається задарма, свою вдячність за композицію перевтілити у пожертви на українське мистецтво та на гуманітарну допомогу.
Підтримка мерч. Мерч – це продукція із символікою відомої персони, зазвичай одяг, яку продають безпосередньо від імені цієї відомої персони, наприклад, на її концерті або ж через її сайт. Аби зібрати кошти на підтримку України, свій мерч випустив популярний на весь світ британський гурт Pink Floyd. Окрім них, мерч зробив і соліст відомого ірландського гурту ю два. Pink Floyd випустили досить оригінальний та тематичний мерч. Наприклад, на одязі зображено соняшник з насінням з відсилкою до жінки з Генічеська, яка радила окупантам покласти насіння до кишень, аби на їхньому місці проросли соняшники, а також зображені інші важливі моменти української боротьби. Гроші від продажу передали на гуманітарну допомогу Україні. Боно з ю два сам намалював свій мерч, а точніше портрет Зеленського, який став основним зображенням жовто-синьої колекції одягу. Гроші від продажу співак скерував на закупівлю швидких допомог для України. Сьогодні музиканти – це не лише талант та уміння тримати публіку, а й позиція, яку вони використовують для допомоги. І це не може не захоплювати.